Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Пропоную до вашої уваги огляд нових українських серіалів, прем'єри яких відбудуться у дві тисячі двадцять п'ятому році. А судячи з анонсів провідних українських телеканалів, показ даних серіалів відбудеться уже зовсім скоро, тому рекомендую звернути увагу на дану підбірку. Незмінно дякую всім, хто підписався на канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. На першому місці знаходиться серіал під назвою «Материнський інстинкт. Країна виходу Україна, рік виходу дві тисячі двадцять п'ятий». Варто зазначити, що даний серіал доступний на платформі Київстар ТБ, тому в кого є даний додаток, може подивитися його у вільному доступі. У даному серіалі зіграли такі українські актори, як Анастасія Цимбалару, Олег Загородній, Артем Позняк, Катерина Вишнева, Сергій Дзялик, Катерина Файн, Ірина Мак та Валерія Ходос. За сюжетом, віддана своїй справі талановита акушерка-гінекологиня Наталія Зарецька приходить працювати в перинатальний медичний центр. Щодня вона бореться за життя немовлят і їхніх матерів, але її принциповість і професіоналізм викликають як захоплення, так і гострі конфлікти з колегами. Проте справжнім випробовуванням стає непростий вибір між роботою, коханням і несподіваною новиною, яка докорінно змінить усе її життя. На другому місці знаходиться серіал під назвою «Відступники. Країна виходу Україна, рік виходу дві тисячі двадцять п'ятий». «Відступники» – це шістнадцятисерійна гостросюжетна драма, яка розкаже про досвідченого оперативника Дмитра Горського та його команду з відділу особливих повноважень. Варто зазначити, що співробітники цього відділу мають повну свободу дій у боротьбі із злочинністю, а звільнений від необхідності узгоджувати свої дії з керівництвом, Горський отримує унікальний шанс розробляти найбільш небезпечні бандитські угрупування та вести розслідування за власними правилами. Тому, використовуючи ефективні, але неоднозначні методи досягнення швидких результатів, головні герої рішуче налаштовані очистити місто від могутніх бандитів. Проте, отримавши необмежену владу та всю потужність поліцейської машини, оперативникам стає досить важко стримувати себе, аби не перейти межу. Перед ними постає складний вибір – або залишитися на боці правопорядку, зберегти дружбу та кохання, або стати відступниками закону та честі. На третьому місці знаходиться серіал під назвою «Кохання та полум'я. Країна виходу Україна, рік виходу дві тисячі двадцять п'ятий». «Кохання та полум'я» – це шістнадцятисерійна гостросюжетна мелодрама, яка присвячена українським надзвичайникам, які щодня борються за наші життя, ризикуючи власним. Історія серіалу розпочинається за трагічних обставин. Під час прицільного ракетного обстрілу один з кращих рятувальників втрачає колег та рідного брата. Біль, розпач, жага покарати того, хто навів на пожежно-рятувальну частину, стають непереборною ціллю головного героя. Адже ворог має заплатити, але на шляху до справедливості буде безліч особистих протистоянь та кохання, яке не вдасться загасити.
Варто зазначити, що серіал «Кохання та полум'я» не тільки про героїзм наших рятувальників. Насамперед він про справжнє кохання, яке всупереч всьому запалює справжнє полум'я почуттів у серці. Друзі, новий серіальний сезон обіцяє бути цікавим, інтригуючим, захоплюючим, тому раджу не пропустити дані прем'єри. Якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу та до скорої зустрічі!